Питання про те, чому дорослі діти залишають своїх матерів у похилому віці, є болючою темою, що кровоточить у тіні. Покоління, яке виростили з безмежною відданістю, відвертається, як тільки з'являється сивина, і починають тремтіти руки. Це парадокс нашого часу, про який ніхто не хоче говорити, оскільки він торкається нашої власної вразливості. У найближчі хвилини ми разом пройдемо через приховані шари цієї болісної дійсності. Не для того, щоб судити чи звинувачувати, а щоб зрозуміти. Карл Юнг навчав нас, що справжнє зцілення можливе лише через зустріч з нашою тіньовою стороною, і ця темна сторона сім'ї сьогодні видна скрізь, якщо ми лише наважимося подивитися. Ми відкриємо, як сучасна культура самореалізації призвела до тихої епідемії забуття, як найглибші людські зв'язки руйнуються під тягарем несвідомих страхів, і як з цього розуміння може народитися новий шлях гідності. Іронія нашого часу полягає в тому, що ми живемо в суспільстві, яке ставить незалежність понад усе. Індивідуальність прославляється як священний грааль, тоді як коріння, з якого виростає ця індивідуальність, систематично перерізаються. Те, що продається як визволення, виявляється формою емоційної ампутації. Дорослі діти сьогодні відчувають себе вправі скидати своє минуле, як старий одяг. Вони говорять про токсичні стосунки та необхідні межі, не розуміючи, що при цьому часто знищують власну історію. Мати, яка десятиліттями дозволяла своєму життю обертатися навколо цих дітей, раптом стає тягарем, нагадуванням про час, який краще забути. Юнг назвав би це формою патологічної індивідуації. Справжня індивідуація означає не відрізання власного коріння, а свідоме його інтегрування. Це означає розуміння того, звідки ти прийшов, щоб знати, куди йдеш. Але в нашому прискореному світі цей диференційований погляд замінюється простими формулами. Сучасна мантра звучить так: якщо щось болить, видали це. Якщо стосунки стають складними, припини їх. Якщо минуле незручне, витісни його. Ця позиція призводить до покоління людей, які хоч і виглядають зовні успішними, внутрішньо відірвані від власних витоків. Подивіться на дерево, яке перерізало своє коріння. Воно може деякий час виглядати зеленим, але його життєва сила невпинно згасає. Подібно відбувається з людьми, які розривають сімейні зв'язки. Вони можуть відчувати короткочасне полегшення, але довгостроково платять високу ціну за цю емоційну ампутацію. Мати у похилому віці стає живим дзеркалом власної смертності.
У її втомлених очах діти бачать власне майбутнє, і ця конфронтація для багатьох нестерпна. Замість того, щоб зіткнутися з цією фундаментальною істиною життя, вони обирають втечу. Якщо вам знайомий цей болючий погляд, напишіть слово. Вони перекладають відповідальність на будинки для літніх людей, на установи, на всіх, тільки не на себе. Юнг ще на початку двадцятого століття розпізнав, що сучасне суспільство культивує глибокий страх смерті. Цей страх проявляється не лише у запереченні власної смертності, але й в уникненні всього, що нагадує нам про нашу минущість. Мати, що старіє, таким чином стає символом, який треба витіснити. Чи спостерігали ви коли-небудь, як доросла дитина раптом стає неспокійною, коли мати розповідає про свої фізичні недуги, як вона змінює тему або видумує терміновий захід? Ці начебто безневинні реакції є ознаками глибокого, несвідомого захисту проти реальності старіння та смерті. У цій втечі від минущості лежить також втеча від власної емоційності. Сучасний світ винагороджує раціональність і карає вразливість. Дорослі діти навчилися регулювати, контролювати, оптимізувати свої почуття. Нефільтрована емоційність матері, що старіє, не вписується в цю систему емоційної ефективності. Але що відбувається з матір'ю в цьому рівнянні? Вона, яка присвятила своє життя вихованню цих дітей, раптом стоїть перед екзистенційним випробуванням. Її життєва мета, яка десятиліттями була чітко визначена, розчиняється в повітрі. Діти, які колись були її світом, створили власні світи і, здається, більше не потребують її в них. Юнг говорив про другу половину життя як про час внутрішнього повороту. Коли зовнішні завдання виконані, психіка природно звертається всередину, у пошуках глибшого сенсу та значення. Для багатьох матерів, однак, цей природний процес отруюється відчуттям відкидання їхніми дітьми. Трагедія полягає в тому, що обидві сторони страждають. Діти часто несуть несвідоме почуття провини, яке проявляється в різних формах. Вони можуть бути професійно успішними, але їхні сни переслідують образи покинутої матері. Вони компенсують свою приватну холодність публічною благодійністю, допомагають чужим, нехтуючи власним походженням. Ця компенсація є класичним юнгівським феноменом. Те, що ми відкидаємо у свідомості, шукає несвідомі шляхи прояву. Син, який не відвідує матір, щедро жертвує на будинки для літніх людей. Дочка, яка місяцями не телефонує, пристрасно займається захистом прав літніх людей. Вони проєктують свої витіснені почуття на безпечні, дистанційовані об'єкти.
Юнг ідентифікував би це як механізм тіні. Тінь містить все те, що ми не можемо прийняти в собі. У цьому випадку це усвідомлення того, що всі ми, незважаючи на наші ідеали незалежності, глибоко залежимо від зв'язків та спадкоємності. Відкидання матері, що старіє, зрештою є відкиданням власної потребуючої смертної природи. Але розглянемо також матір у цій складній структурі. Часто вона несвідомо сприяє цьому зразку. Десятиліттями вона ставила власні потреби за потреби своїх дітей. Вона так повністю визначила себе в ролі самовідданої матері, що забула, хто вона поза цією роллю. Коли діти йдуть, залишається вакуум, який заповнюється докорами та гіркотою. Юнг розпізнав, що надмірна готовність до жертв часто є формою несвідомого контролю. Мати, яка все дає, очікує в обмін довічної емоційної заборгованості своїх дітей. Цей невимовлений рахунок, однак, наступним поколінням сприймається як пригнічуючий і призводить до потреби звільнитися. Тут виникає порочне коло. Чим більше мати дає і пізніше вимагає, тим більше дистанціюються діти. Чим більше вони дистанціюються, тим більше озлобляється мати. Юнг описав би це як констеляцію архетипічних сил, у якій активізуються як пожираюча мати, так і бунтівне дитя. Рішення полягає не в звинуваченнях, а в усвідомленні цих несвідомих зразків. Для матері це означає відкрити свою ідентичність поза материнською роллю. Для дітей це означає зіткнутися зі своїм страхом емоційної близькості та минущості. Обидві сторони повинні навчитися, що справжня любов не означає володіти іншим або бути ним одержимим. Уявіть собі матір, яка після десятиліть самозречення раптом стоїть перед завданням відкрити себе. Її ідентичність була так тісно переплетена з роллю опікунки, що вона не знає, хто вона без цієї ролі. Самотність, яку вона відчуває, це не лише самотність покинутості, але й самотність самовідчуження. Юнг постійно підкреслював, що найбільші кризи також представляють найбільші можливості для зростання. Мати, покинута своїми дітьми, стоїть перед екзистенційним викликом, який може привести її до глибшого самопізнання. Вона може навчитися любити себе не як матір, а як цілісна людина з власними мріями, бажаннями та потребами. Водночас діти часто несуть важкий тягар неприйнятої провини. Вони інтуїтивно знають, що їхня поведінка неправильна. Але сучасна культура дає їм начебто логічні виправдання. Вони говорять про межі, про самодогляд, про необхідність жити власним життям. Але під цими раціональними аргументами булькає вулкан непрожитих емоцій.
Справжня трагедія полягає в тому, що обидві сторони хочуть одного і того ж – справжнього автентичного зв'язку, але вони спіймані в танці, який все більше віддаляє їх одне від одного. Мати чіпляється за спогади та очікування, тоді як діти втікають у свою уявну незалежність. Якщо ви готові розірвати цей несвідомий зразок, напишіть «прорив» у коментарях. Юнг навчав нас, що зцілення можливе лише через усвідомлення. Поки діють несвідомі зразки, вони будуть повторюватися знову і знову. Діти, які сьогодні залишають своїх матерів, можливо, самі одного дня будуть покинуті власними дітьми. Це цикл болю, який може бути розірваний лише через свідому роботу над власними внутрішніми конфліктами. Розгляньте сучасну сім'ю як систему, яка втратила рівновагу. Традиційні структури зруйновані, але нові здорові форми співжиття ще не встановлені. Ми живемо в перехідний час, коли старі впевненості зникли, але нові ще не знайдені. У цій невизначеності люди шукають прості рішення для складних проблем. Відповідь не полягає в поверненні до застарілих патріархальних структур, але також не в повній атомізації суспільства. Вона полягає в розвитку зрілого свідомого способу співіснування, який поважає як індивідуальність, так і з'єднаність. Юнг говорив про необхідність інтегрувати протилежності, а не розділяти їх. У контексті сім'ї це означає шанувати як потреби в автономії, так і в належності. Це означає розуміння того, що справжня незалежність можлива лише з надійного фундаменту, і що цей фундамент часто лежить у сімейному корінні. Для покинутої матері це може означати відпустити своїх дітей, не відмовляючись від любові до них. Це означає розуміння того, що її завдання як матері полягало не у створенні довічної залежності, а у вихованні сильних самостійних людей. Коли ці люди тепер йдуть власними шляхами, це парадоксально є ознакою її успіху як матері. Для дітей це означає усвідомити, що відкидання матері часто є відкиданням частин самих себе. Вони викидають зі свого життя не лише особу, але й власну історію, своє коріння, своє походження. Ця ампутація може принести короткочасне полегшення, але довгостроково вона призводить до внутрішнього збідніння. Суспільство в цілому повинно навчитися цінувати як потребу в індивідуальному розвитку, так і значення міжпоколінних зв'язків.
Можливо вести самостійне життя, не заперечуючи власне коріння. Можливо встановлювати здорові межі, не замикаючи серце. Юнг розпізнав, що багато сучасних неврозів виникають з втрати зв'язку з архетипічними основами життя. Сім'я, незважаючи на всі свої проблеми та травми, представляє одну з цих основ. Заперечувати її означає відрізати себе від істотної частини людського досвіду. Уявіть собі, як було б, якби матері та діти могли навчитися новому танцю. Танцю, який тримає близькість і дистанцію, зв'язок і автономію в динамічній рівновазі. Танцю, який дозволяє обом сторонам бути собою, не руйнуючи фундаментального зв'язку, який їх поєднує. Цей танець вимагає мужності від обох сторін, від матері – мужності поважати своїх дітей як самостійних істот, навіть якщо це означає модулювати власні потреби в близькості, від дітей – мужності подолати свій страх емоційної близькості та зрозуміти, що любов не автоматично означає полон. Якщо ви готові знайти цю мужність у собі, напишіть слово «мужність» у коментарях. Це також вимагає готовності розпізнати болючі істини про власну сім'ю, не поринаючи в гіркоту чи жалість до себе. Юнг навчав нас, що зцілення відбувається не через уникнення болю, а через свідоме проживання та інтеграцію важких переживань. Можливо, нинішня криза сімейних зв'язків є необхідним кроком у розвитку людської свідомості. Можливо, ми спочатку повинні пережити крайнощі ізоляції, щоб знайти зрілішу форму з'єднаності. Юнг розумів би це як колективний процес індивідуації, у якому людство навчається розвивати більш свідомі та вільніші форми стосунків. Надія полягає в тому, що ця криза також представляє можливість для трансформації. Матері можуть навчитися відкривати власну цілісність, незалежно від визнання їхніх дітей. Діти можуть навчитися, що справжня сила полягає не у відкиданні минулого, а в свідомій інтеграції всіх аспектів їхньої історії. І, можливо, тільки можливо, з цього болючого протистояння можуть виникнути нові форми сім'ї. Форми, які одночасно сприяють індивідуальному розвитку та задовольняють глибокі людські потреби в спадкоємності та належності. Юнг твердо вірив, що кожна криза несе в собі зародок рішення. Нинішня епідемія сімейного відчуження може бути болючою, але вона також змушує нас думати про якість наших стосунків. Вона кидає нам виклик розвивати більш свідомі, автентичніші форми любові. У цьому процесі усвідомлення лежить ключ до зцілення.
Не в поверненні до старих зразків, не в подальшому відчуженні, а в розвитку нового зрілого способу співіснування, способу, який поважає як індивіда, так і спільноту, як свободу, так і зв'язки. Покинута мати символічно представляє всіх, хто виконав своє завдання і тепер стоїть перед викликом знайти новий сенс у своєму житті. Її біль реальний і виправданий, але він не повинен бути кінцем її історії. Він може стати початком глибшого самопізнання, подорожжю до власної незалежної цілісності. Дистанційовані діти символічно представляють покоління, зачеплене між традицією та сучасністю. Вони шукають нові способи життя, але часто без інтеграції мудрості минулого. Їхнє завдання – навчитися, що справжня свобода полягає не в ізоляції, а в свідомому виборі зв'язку. Якщо ви самі зачеплені цією динамікою, чи то як мати, чи як дитина, пам'ятайте, що зцілення можливе. Воно починається з чесного розгляду власної ролі в цьому болючому танці. Воно продовжується готовністю до прощення, як собі, так і іншому. І воно завершується розвитком нових свідомих форм любові. Юнг навчав нас, що індивідуація – це довічний процес. Він ніколи не припиняється, він лише стає більш свідомим і диференційованим. У цьому сенсі стосунки між матерями та дітьми також є безперервним танцем наближення та дистанціювання, відпускання та повернення. Завдання полягає не в тому, щоб закінчити цей танець, а в тому, щоб зробити його більш свідомим. З більшою повагою до автономії іншого, з більшим розумінням власних потреб, з більшою мудрістю про цикли життя. Можливо, найпрекрасніше в цей важкий час те, що він змушує нас думати про якість нашої любові. Не лише про її інтенсивність чи частоту, але про її чистоту, її свободу, її автентичність. Юнг сказав би, що лише така свідома любов може справді зцілювати та звільняти. У тиші між матір'ю та дитиною у просторі відчуження та болю лежить також можливість нової зустрічі. Зустрічі, яка базується не на старих зразках залежності чи контролю, а на взаємному визнанні як повноцінних самостійних істот. Ця нова зустріч може виглядати інакше, ніж традиційні материнсько-дитячі стосунки. Вона може бути менш присвоюючою, але більш щирою. Вона може бути менш частою, але більш свідомою. Вона може містити болючі істини, але діяти більш звільняюче. Юнг вірив, що кожна людина несе в собі потенціал цілісності. Цей потенціал не може бути реалізований іншими людьми, навіть власними дітьми чи власною матір'ю.
Він може бути реалізований лише через свідому роботу над собою, через інтеграцію всіх аспектів власної особистості, через примирення з власною історією. У цьому сенсі криза сімейних зв'язків також є запрошенням до індивідуального дозрівання, запрошенням відкрити власну цілісність, інтегрувати власні тіні, жити власною правдою. Якщо ви дивитеся це відео і впізнаєте себе в ньому, знайте, що ви не самотні. Мільйони матерів і дітей переживають подібні боротьби, подібні болі, подібні надії. Ваша історія є частиною більшої людської історії пошуку автентичного зв'язку. Нехай це усвідомлення не знеохочує вас, а надихає. Ваш біль не безглуздий, ваше прагнення нехибне, ваша надія не наївна. Ви є частиною більшого процесу людського усвідомлення, у якому виникають нові форми любові та співжиття. Юнг нагадав би вам, що кожна криза також є кризою свідомості. Вона показує, де старі зразки більше не функціонують і де повинні розвиватися нові. Вона болюча, але необхідна для зростання. Чи маєте ви мужність зіткнутися з цією кризою? Чи маєте ви мужність досліджувати власні тіні, розпізнавати власні потреби, жити власною правдою? Чи маєте ви мужність любити, не володіючи, давати, не очікуючи, прощати, не забуваючи? Це шлях індивідуації, який показав нам Юнг. Шлях, який веде через темряву, але до світла. Шлях, який включає біль, але приносить зцілення. Шлях, який проходить через ізоляцію, але веде до справжнього зв'язку. Ваша історія, чи ви мати, чи дитина, ще не закінчена. Ви маєте силу свідомо формувати її, додавати нові розділи, зцілювати старі рани. Ви маєте можливість вийти з ролі жертви і стати творцем власного життя. Юнг навчав нас, що найбільша любов часто полягає у звільненні іншого. Для матерів це означає поважати своїх дітей як самостійних істот, навіть якщо це приносить біль. Для дітей це означає бачити своїх матерів як повноцінних людей, а не лише як проекційні поверхні для власних незадоволених потреб. Цей вид любові вимагає зрілості, мудрості та мужності. Її нелегко практикувати, але вона звільняє всіх учасників. Вона відкриває простір для автентичних зустрічей, для чесного спілкування, для справжньої інтимності. Можливо, настав час розвивати нові ритуали як суспільству, ритуали відпускання та повернення, вдячності та прощення, визнання та поваги, ритуали, які допомагають нам свідомо формувати переходи життя та зміцнювати зв'язки між поколіннями.
Юнг був переконаний, що ритуали відіграють важливу функцію в інтеграції важких переживань. Вони надають невимовному форму болю, вираз, любові, рамки. Можливо, матерям і дітям потрібні нові ритуали, щоб шанувати та формувати свої складні стосунки. Подумайте про образ дерева, яке дозволяє своїм плодам дозріти, а потім звільняє їх. Воно не тримає їх міцно, воно дозволяє їм упасти, щоб вони могли стати новими деревами. І все ж воно залишається вкоріненим, сильним, готовим нести нові плоди. Так могли б бути і стосунки між матерями та дітьми, циклічний процес давання та відпускання, живлення та звільнення. Якщо ви чуєте ці слова і відчуваєте, як вони торкаються вашого серця, то поділіться цими розуміннями з іншими. Прокоментуйте нижче, як ці думки торкнулися вашого власного життя. Підпишіться на канал, щоб здійснити подальші подорожі в глибини людської душі. Адже Юнг навчав нас, що зцілення відбувається не в ізоляції, а в свідомому зв'язку з іншими, які йдуть подібними шляхами. Ваша історія заслуговує на те, щоб бути почутою, і ваше зцілення може дати надію іншим.